Шановні діти, ми з вами живемо у державі, яка має назву Україна. Вона розташована у самому центрі Європи. І, звичайно, ми хочемо, щоб у нас був такий же високий рівень життя, як в інших європейських країнах, таких як Німеччина, Італія, Франція, Іспанія. Але Україна ще дуже молода держава. Ми не можемо за два десятиріччя пройти весь той шлях, який інші країни проходили за сто, двісті, триста, чотириста років. Тому ми зараз повинні наполегливо вчитись, вбираючи в себе все добре, що є в інших європейських країнах. Ви, мабуть, на своєму досвіді вже переконались, що школяр, який добре вчиться, має змогу заздалегідь обрати той фах, який принесе йому в подальшому успіх, кар'єрний зріст, високу заробітну платню. Але існує ще один аспект, який треба добре знати для того, щоб бути справжнім європейцем. Це закон про захист прав споживачів. Ми всі в цьому світі споживачі. Ми споживаємо воду, повітря, товари, послуги. І нас всіх захищає закон про захист прав споживачів. В інших європейських країнах громадяни добре знають цей закон та вміють ним користуватись. І там неможливо, щоб товаровиробник або продавець в чому порушив споживацькі права громадянина, бо той одразу ж складе позов до суду і виграє цей суд, а порушника буде суворо покарано. На жаль, у нашій державі ще не так. Наші громадяни не знають та фактично не вміють користуватись законом про захист прав споживачів, хоча він є і в Україні також. Зазвичай ми навіть не звертаємо уваги, якщо продавець, наприклад, відповів нам щось неввічливе, бо це дуже розповсюджене явище. А даремно, бо це також порушення наших споживацьких прав. А ми про це навіть і не здогадуємось. Ваші бабусі, дідусі, батьки не знають та не можуть вас навчити закону про захист прав споживачів, бо вони виховувались та зростали в іншій державі під назвою ес ер ес ер, в якій, на жаль, дуже мало приділяли уваги захисту прав людини. Ви – молоді громадяни молодої держави Україна. І якщо ви добре будете знати закон України про захист прав споживачів, то зможете захистити не тільки себе, а й членів своєї родини. А пройде ще кілька років, і ви виростете.
І ви самі будете керувати нашою державою. І тоді ви самі вже будете вчити інших дітей закону про захист прав споживачів. І тоді, повірте мені, назавжди підуть з нашого ринка несумлінні товаровиробники з їх неякісними товарами та шкідливими продуктами харчування, несумлінні продавці, які чомусь вважають, що це ми існуємо для них, а не навпаки. Бо як же вони зможуть порушувати наші права, якщо ми всі добре будемо знати закон про захист прав споживачів та вміти ним користуватись? І нехай цей учбовий фільм стане для вас першою ластівкою, першим кроком на шляху вивчення закону України про захист прав споживачів. І це буде одним з найважливіших наших кроків до створення європейського обличчя нашої держави.
Мене звуть Ігор, це мій м'яч. Знайомитись давайте, бо кожен наш телеглядач, він в той же час і споживач. Отож запам'ятайте, що є права споживачів, їх треба добре знати. Нас ображають, ми мовчимо і дозволяємо саме цим усіх нас зневажати. Наприклад, продавець. Вона на розсуд свій вважає, про те, які в нас є права, не думає, не знає. А це, товариші мої, ми зараз вчитись будемо, як захищать права свої усім на світі людям. А допоможе в цьому нам іще одна людина. Для вас із управління зам, для мене тьотя Ніна. А зараз вся наша юрба піде до магазину і продавець, де не права, спитаємо тьотю Ніну.
З такими речами не можна заходити до магазину. Такі сумки належно лишати в камері схову.
Але в мене тут дуже коштовна річ, а у вас написано, що магазин не несе відповідальності за збереження речей.
Ну то й що? Так кожен може сказати, а в цю велику сумку можна ого-го скільки вкраденого в магазині покласти. Тому такі сумки в супермаркет заносити не дозволяється.
Да не збирайся нічого красти.
Звідки я знаю, збираєшся чи ні?
Ну добре, а якщо в мою сумку вкрадуть, поки я буду робити покупки, тоді що? Адже магазин за неї відповідальності не несе.
Звідки мені знати? Нічого ходити до магазину з такими цінними речами.
Але якщо я спочатку купила цю річ, а тепер мені потрібні продукти.
Слухай, або лишай речі в камері схову, або одвези свою цінну сумку додому, а потім вже йди до магазину.
Ну що ж, на жаль, картинка ця нам добре всім знайома. Відома річ для покупця – лишайте речі вдома. А має право саме так чинити охорона? А чи законна взагалі така ось заборона? Чи можемо ми дії ці хоч якось зупиняти? Тож зачекайте, покупці, нам є в кого спитати.
Уважаемый продавец, уважаемый покупатель Игорешенька и все наши потребители, запомните, пожалуйста, никто не имеет права заставить вас оставить ваши личные вещи в сумке, вашу сумку или любые другие ваши личные вещи в камере хранения. Если у вас там есть ценные вещи, вы их должны нести с собой. Охрана для того и существует, чтобы следить за тем, что происходит в магазине. Для этого все крупные магазины оснащены помимо того, что наблюдением визуальным, еще и видеонаблюдением. Поэтому все, что нужно человеку нести с собой, он имеет полное право носить с собой.
А ось дивіться, тетя Ніна, Наталка йде до магазина. У неї в сумці молоко, і хліб, і макарони. І потім, як вона пройде назад повз охорону, подумає, що вкрала і в торбу все напхала. Своїми же руками. Стій, не ходи з сумками.
Наташенька и Игорек, запомните, пожалуйста, с такими сумками в магазин, с магазин самообслуживания особенно, лучше не входить. Почему? Где-то купив такую же продукцию, такой же товар, ты совершенно не уверена в том, что этого же не окажется на прилавках магазина. И поэтому представь себе, какую ты создашь очередь в кассе и какие ты создашь проблемы охране, пока ты выложишь весь свой товар. В том только случае, если у тебя есть чек, ты сможешь доказать, что ты его не взяла в магазине, а приобрела где-то в другом месте. Поэтому такие сумки лучше оставить или в камере хранения, или же занести домой. Но если вдруг возникла такая необходимость, но нет другого выхода, если там очень какие-то дорогие товары, то лучше сразу же на входе предупредить охрану, и, возможно, они тебе помогут в этом плане и просто посмотрят за тобой, что ты покупаешь, и разрешат тебе выйти без проверок.
Ігор, подивись, я купила зіпсований сирок.
Чому ти так вирішила?
На, скуштуй.
Оце нічого собі гидота, цього ж не можна взяти в рота.
Пропали мої гроші, і сирок не з'їла, і все на копійчини витратила. Що мені тепер робити?
Та годі плакати, дитино, адже і знала тетя Ніна. Спитаймо, чи вона б змогла допомогти тобі, мала.
Совершенно не переживайте, дети, и ты, Дашенька, не переживай. Ты купила просроченный сырок, некачественный сырок, поэтому подойди к кассиру, дай ей понюхать, что ж ты все-таки купила, и тебе обязаны сразу же вернуть деньги. И ни о чем не переживай.
Хто розбив банку? Хто? Хлопець той? Ти розбив банку, так?
Що там за галас?
Та я не навмисно!
Хай їм грець, кого там лає продавець?
Іди, іди сюди, сказала, негайно йди сюди! Ти розбив банку? Розбив, тому повинен за неї заплатити!
Тьотю, та я ж не навмисно! Я брав собі одну банку, а інша впала, бо тут все дуже тісно стоїть.
Нормально стоїть, то у тебе руки не з того місця повиростали, заплати негайно!
А ви спочатку доведіть, чому повинен він платити.
А ти звідкиля тут взявся? Іди звідси, швидше! Ну кому сказала, іди До мами.
Добре, але не до мами, до тітоньки.
И очень правильно, что вы ко мне подошли, потому что посмотрите внимательно. Вот оно, торговое оборудование. Предусмотрена решетка для того, чтобы складывать товар, и он с него не выпадал. Когда он стоит здесь в два ряда, и вы случайно возьмете банку, не исключена возможность, что они отсюда повыпадают все. То есть он должен стоять правильно, и расставлен должен быть правильно. И между банками должен быть обязательно зазор, они не должны стоять так близко к друг другу. Если вы посмотрите вниз, то увидите, вот она решетка, предусмотренная для того, чтобы защитить продукцию. Здесь тоже банки выставлены в два ряда, и если наклониться и взять, все тоже может упасть. Точно так же банки с консервами. Вот они специально остались дырочки для того, чтобы здесь была установлена решетка. Но она снята для того, чтобы поставить как можно больше товара. Это понятно, всем хочется, чтобы была красивая выкладка, чтобы было много товара. Когда много, он хорошо смотрится, но это неудобно покупателям. Представьте себе этот проем, когда здесь много людей в час пик и несколько человек с тележками. Даже если вас случайно толкнут и вы коснетесь руками вот этого вот стеллажа, то он может просто упасть весь, и упадут все банки. Поэтому ребенок совершенно прав. Банки стояли тесно, и банки стояли неправильно. И он в этом случае не виноват. Потом он еще не купил этот товар, он не его. Это товар магазина, неправильно выставленный, поэтому платить за него ребенок не должен.
Скажіть, будь ласка, що входить до складу цих консервів?
Там все написано.
Але таким дрібним шрифтом я погано бачу.
Но на іншому боці великі літери.
Але ж тут написано іноземною мовою.
Дівчинко, я тобі що, нянька? Якщо кожному читати етикетки, коли ж тоді працювати?
Але ж я маю право знати, що я купую.
Слухай, дівчинко, знаєш що? Іди додому і розказуй там своїм батькам про свої права скільки завгодно. Має вона право, а працювати коли має вона право.
Скажіть, будь ласка, ви мені, за що ви лаєте її? Її законне право знати про все, що буде купувати.
В данном случае, в конкретном данном случае, продавец забыл свои основные обязанности. Он прежде всего должен быть вежливым с покупателем. Во-вторых, продавец должен четко знать все, что он продает. Состав любого продукта должен помочь потребителю, помочь покупателю выбрать товар, который ему необходим. И в случае, если человек не разбирается или что-то не понимает, должен объяснить и предложить тот товар, который необходим. Нужно, значит, прочитать, что входит в состав этого продукта, какой его срок годности, как его сохранить, как его употреблять, все свойства товара. То есть в данном случае девочка абсолютно права, а продавец, к сожалению, не прав.
Зважте мені, будь ласка, пів кіла сиру.
Будь ласка.
Тьотю, а чи можна одним шматком?
Ні, дівчинко, не можна. А це в мене хто купить?
Тьотю, мені дуже треба. До нас сьогодні гості прийдуть. Мама просила.
Ну, яке мені діло до того, що кому треба? Якщо не подобається, іди до іншого магазина і там купуй.
Ну, якщо так, тоді давайте те, що є.
Прошу.
Готовий я віддати м'яч, якщо не правий споживач.
Давай подойдем и объясним эту ситуацию. В данном случае, конечно, девочка права. Она попросила у продавца взвесить ей полкилограмма. Вы посмотрите, какой широкий ассортимент сыра в магазине. Можно было бы понять продавца в том случае, если бы это были последние полкилограмма сыра. Тогда она должна была объяснить ребенку, что вот здесь пятьсот грамм, а здесь сто. И если ей нужно ровно полкилограмма, тогда она купит таким кусочком. Но в этом случае продавец не, не должен отрезать сыр таким образом. Если не хватает настолько много сыра, то нужно уже отрезать или шестьсот пятьдесят грамм, или пятьсот пятьдесят грамм. Сколько получилось. Если бы ребенок покупал килограмм сыра, все равно довесок, довесок не должен превышать десять процентов от веса продукции. Поэтому возвращай свой сыр, и тебе перевесят.
Ігор, уявляєш, я хотів купити ручку. Біля неї був один цінник, а на касі мені сказали, що ця ручка коштує втричі дорожче і що я не туди дивився. А як же не туди, коли біля неї чітко стояла ціна, а цінник з її справжньою ціною був зовсім в іншому боці, а мені вже вибили чек та примушують платити. А мене ж з собою навіть грошей таких немає. Не збирався купувати таку недешеву ручку. Що мені тепер робити?
Я навіть розгубився, не знаю, хто і на що тут право має. Тут нерозбірлива картина. А що нам скаже тьотя Ніна?
А хочу я сказать вот что. Ты когда выбирал ручку, там лежало много ручек, и эта ручка лежала рядом с ценником. Учитывая то, что это магазин самообслуживания, виноваты продавцы, те, которые обязаны были следить. Ведь люди, понятно, что могли взять ручку, посмотреть, она не понравилась и положили не в то место, где она лежала. Но тот продавец, который отвечает за этот участок работы, обязан внимательно следить за своим товаром и смотреть, под каким ценником что лежит. Если тебе не подошла эта ручка по цене, тем более ты рассчитывал совершенно другую цену, ты это должен объяснить кассиру. Кассир тогда аннулирует чек, возвращает тебе ручку, ты платишь те деньги, которые тебе нужны, или кладешь ее на место и не покупаешь. Если в том случае, если кассир вдруг начинает возражать и твои претензии не предъяв... не принимает, нужно обратиться просто к администратору магазина, подвести ее к тому месту, где ты брал эту ручку, показать, и ты имеешь полное право отказаться от того товара, цена на который заведомо ввела тебя в заблуждение.
Спасибо.
Слухайте, а мені хто-небудь може підказати, що робити, якщо при оплаті виявилося, що на цю ковбасу змінилася ціна? До комп'ютеру нову ціну вже встигли занести, а на полиці магазину змінити не встигли. Так на що ж я маю право? Купувати ковбасу за тою ціною, яка була на вітрині, або відмовитись від цієї ковбаси взагалі, якщо мені вже навіть чек пробили?
Халепа, ну і плутанина. Вам знову слово, тетя Ніна.
К сожалению, история эта повторяется довольно часто в наших супермаркетах. Цена вводится, новое изменение в цену вводятся в компьютер или рано утром, или в обед, или вечером. И в это же время продавцы не успевают поменять то ли ценник, то ли же стикер на упаковке, как вот в данном случае. В этом конкретном случае что ты и на что ты имеешь право? Или же вернуть товар назад, потому что ты рассчитывал на ту цену, которая стоит на ценнике. То есть у тебя больше нет с собой денег, ты посмотрел, тебе подходит эта цена, ты купил этот товар. Или же забрать его по новой цене, потому что цен, цену уже изменить невозможно, и в том случае, если у тебя есть деньги. Ну а виноваты, конечно, все равно продавцы магазина, потому что нерасторопны, вовремя не среагировали на изменения цен, о которых, кстати, предупреждают заранее.
Спасибо.
Ну що ж, тепер ми з вами знаємо, на що ми точно право маємо. Щоб все це правильно завчити, я пропоную повторити.
Пункт перший. Ми маємо право заходити до торгівельної зали з будь-якими речами. Але для того, щоб не потрапити у неприємну ситуацію, не треба заносити до торгівельної зали речі або продукти, які ви купили в іншому магазині і які можуть продаватись і в цьому магазині також.
Бо тоді охорона може запідозрити нас у крадіжці, і ми будемо вимушені виправдовуватися, або навіть другий раз платити за вже придбаний товар.
Пункт другий. Ми маємо право повернути до магазину будь-який товар неналежної якості та забрати назад гроші.
Пункт третій. Ми не повинні платити за пошкоджений товар, якщо він стояв на полиці неналежним чином, міг легко впасти та перекинутись. Але якщо споживач пошкодив або розбив товар з власної необережності, навіть ненавмисно, тоді заплатити повинен саме він.
Пункт четвертий. Ми маємо право на достовірну інформацію про будь-який товар. І продавці зобов'язані нам цю інформацію надавати.
Пункт п'ятий. Ми маємо право вимагати, щоб нам продали те, чого хочемо саме ми, а не те, що хоче нам продати продавець.
Пункт шостий. Ми не зобов'язані купувати товар, якщо продавець неправильно розставив або переплутав цінники. Ніхто не може нас примусити купувати товар за тією ціною, яка нас не влаштовує.
Пункт сьомий. Ми маємо право відмовитись від купівлі і в тому випадку, коли ціна на стікері та в комп'ютері не співпадає, а те, що продавець помилився або не встиг чогось зробити, не є нашою провиною.
Що ж, любий друже споживач, йдемо додому. Ми та м'яч. І все, про що ми розказали, я вірю, ви запам'ятали. Знайомим, друзям передайте. І ще зустрінемось.
Бувайте!
Вітаю вас! Привіт усім, знайомим і незнайомим! Ви дивитесь? Я розповім про те, що є цікаво всім – мобільні телефони.
Так, звісно, те, що кожен з нас сучасним бути хоче. Від нас це вимагає час. Смартфони та айфони – клас! Купуємо охоче.
Про цю купівлю нам якраз поговорити треба. Де купувати їх, щоб в нас із ними все було гаразд, не втрапивши в халепу.
Стривайте, а оце стоять Катруся, Ганна і Вова. Про що вони там гомонять? Про що ведуть розмову?
Про що? Та хочу я смартфон новий собі придбати.
А я куплю собі айфон. Це більш сучасний телефон, тут ні про що казати.
А я не вирішив іще.
А розкажіть, а ви їх де збираєтесь придбати?
У магазині нуль проблем.
На ринку теж можливо.
Були би гроші і хоч де. Тепер питаємо тебе, а що, це так важливо?
Та уявіть собі, що так.
Куплю де схочу, от біда, всі вільні, йди будь-де придбай, та хоч у кого запитай.
Гаразд, тоді хай скаже кожний, де телефон купити можна.
Тільки у магазині.
І на, і на базарі можна.
Ні, у магазині.
Я також у магазині.
Тільки у фірмовому магазині.
Також у фірмовому магазині.
У магазині.
Я хочу ще раз запитати, де будете ви купувати свої майбутні телефони, свої смартфони та айфони?
Ні, все ж піду і як годиться, смартфон купити до крамниці.
Тепер тебе питаємо, Вова.
На ринку і все буде кльово.
Це ризик. Ну а ти, Ганусю?
Ой, зараз, зараз розберуся. В крамниці, звісно, річ дорожче, але ж новий айфон я хочу.
Та я кажу, на ринок треба, і там знайдеться все, що треба. Давай укладемо парі, там є і нові, і є старі.
Ні, на базарі я боюся. Я трохи згодом розберуся. Ой, щось хвилююсь. Булку з'їм і трохи згодом розповім.
Ну що ж, ми більш не заважаємо, усім вам успіху бажаємо, щоб вас не підвела удача. Ідіть купуйте і побачимо, хто вибір правильний зробив, хто саме правильно купив.
Пішов собі на ринок Вова, смартфон купив новий та кльовий.
Пішла до магазину Катя, там їй було з чого обрати.
А Ганна, хитра ця дівчина, також пішла до магазина та мала певну таємницю. Хотіла ще купити спідницю із грошей, що дали батьки.
І дії Ганни ось які. Вона взяла не найдорожчі, щоб на спідницю були гроші, щоб викрити ніхто не зміг, чек викинула у смітник.
Ось є у трьох них телефони.
Нові айфони та смартфони.
Вони як діти ними грались,
Та перед кожним хизувались.
а через місяць всі зламались.
О боже мій, і що робити, як я не можу говорити? Кому не зателефоную, мене всі чують, я не чую.
Моєму теж капець настав, він заряджатись перестав.
Оце ж пригода на пригоді. Дисплей не світиться і годі.
Давайте підемо туди, де саме їх купили ви. Вони ж нові, як продають, на них гарантію дають. А з нами піде ця людина. Я запросила тьотю Ніну.
Добрий день, шановні споживачі, шановні покупці.
Людина ця завжди права, бо є споживачів права. І тьотя Ніна фахівець і захищає їх.
Капець.
Мене звуть Ніна В'ячеславовна, або, або ви можете звертатись до мене як до тьоті Ніни. Я бачу, у вас проблеми виникли з покупкою цих телефонів, і я пропоную вам звернутися до продавця.
Я місяць тому купив у вас цей телефон, а тепер він чомусь не заряджається.
Та звідки ж мені знати, в мене ти його купив або в когось іншого? Я тут до чого?
Ні, я вас пам'ятаю.
А я тебе ні. Ну гаразд. Не заряджайся, бо, мабуть, адаптер зламався. Купи новий.
Ні, справа не в адаптері, я вже пробував, у телефоні щось зламалося.
Ну спробуй відремонтувати, але за ремонт треба буде заплатити.
Але ж він новий, на гарантії.
На якій гарантії? Я не пам'ятаю тебе, я тобі нічого не продавав. Чого ти ще хочеш?
Добрый день. Ну вот видите, молодой человек, ваша ошибка. Вы не взяли документ, подтверждающий факт покупки. Здесь у вас чека нет, а отметка в гарантийном талоне есть о том, что вы покупали ваш телефон именно здесь. Видите, отметки тоже у вас нет. То есть, хотя продавец обязан был выдать вам обязательно документ, подтверждающий факт покупки, должен был поставить свою подпись хотя бы или печать частного предпринимателя, будь то в киоске, на рынке, в лотке, в магазине, в любом месте, должен быть документ при приобретении товара, подтверждающий факт покупки. У вас ничего этого нет, то есть вы потеряли все свои права, предусмотренные законом Украины о защите прав потребителей, На обмен, возврат, ну или же ремонт своего телефона. Ну, к большому сожалению, ничем мы вам помочь в данном случае не можем, раз продавец категорически отказывается в том, что именно он продал вам этот телефон. Ну, а данный инцидент остается на совести продавца.
Добрий день.
Добрий день. Чим я можу вам допомогти?
Дівчино, я купила у вас телефон, а він тепер не працює.
М, Будь ласка, чек та гарантійний талон.
Будь ласка.
Пишіть заяву на ім'я директора магазину. Напишіть, коли придбали телефон, коли він зламався. До заяви додайте копію чека. Заяву потрібно написати у двох екземплярах. Один примірник залишиться у вас. Я на ньому напишу, що прийняла у вас заяву. Через два тижні ми вам або віддамо відремонтований телефон, або якщо буде встановлено, що це заводський невиправний брак, то ми або обміняємо цей телефон на новий, або повернемо гроші. І ще, якщо експертиза встановить, що цей телефон ви зіпсували самі, неправильно ним користуючись, ви втрачаєте право на гарантійний ремонт, і ми не повинні вам щось відшкодовувати. Зрозуміло?
Ну, продавец вам все объяснил правильно, только единственное, э, в принципе, что можно уточнить, это вы напишите в заявлении конкретно свои требования, что вы хотите, возврат или обмен на другой телефон.
Дякую. Я також купила у вас телефон, і він також перестав працювати. Але